У понеділок, 19 травня, у Сумській обласній науковій бібліотеці стартував тиждень просвітницьких заходів, присвячених ментальному здоров'ю. Розпочали урочистості з презентації проєкту «Бібліотеки для життя. Мережа психоемоційного відновлення», що відкриває нову сторінку в діяльності закладу як місця не лише для читання, а й для зцілення.
Звичайно, в цьому напрямку ментального здоров'я ми працюємо вже з самого початку війни, бо розуміємо, що наскільки громада наша потерпає від цього всього і наскільки їй потрібна наша допомога. І практично поштовхом стало те, що обласна державна адміністрація звернула увагу на нас як такий простір, і не тільки простір, а установу, яка проводить дуже багато заходів в цьому напрямку, а їх дійсно було, це так і є. І от в цьому році у нас пройшла презентація такого проєкту спільно з ОДА «Бібліотеки для життя». Тому ми якби цей тиждень ментального здоров'я, просвітницьких заходів, які будуть проходити протягом цього тижня, ми будемо практично знайомити читачів, наших користувачів, взагалі людей громади з тими <clears throat> пропозиціями, які раніше ми вже у нас напрацьовані. А напрацьованих дійсно багато, бо ми працювали і в проєктах, реалізація проєктів була у нас «Бібліотека з тобою», <clears throat> це Гьоте-інститут нас підтримав, потім інші проекти, які дали можливість нам і свою матеріально-технічну базу трошки поповнити для того, щоб потім уже ми могли і організовувати інші заходи. Як я вже сказала попередньо, що <clears throat> багато заходів саме з громадськими організаціями, це Данська рада, інші організації психологічні, які проводили в нас заходи для того, щоб ми відновлювали свої емоційні сили і для того, щоб спілкувалися з нашими користувачами, доносили їх до громади, проводилися і тренінги, і різного роду навчання.
Скажіть, будь ласка, чому це важливо зараз на тлі повномасштабної війни? Яка була мета заходу?
Ну, мета заходу якраз підкреслить те, що бібліотека є платформою для цього, бо в неї є, ну не всі, сказати, можливості, але багато можливостей для того, щоб це відновлення тут відбувалося. А ще, ну, звичайно, що основна мета цього це все-таки от дійсно люди за період війни вже втратили якусь таку можливість самовідновлення, і їм треба, мабуть, якусь допомогу для того, ми і робимо ці заходи і самі приймаємо в них участь, щоб потім більш активніше їх, ну, можна було для громади позиціонувати. І я ще, до речі, хочу сказати, що у нас багато проходилося і заходів, таких, наприклад, як семінарів, школи передового досвіду, і намічається і в середу цю провести таку школу, де просто от громади обмінюються своїми досвідами. Тобто у кожній громаді є Такі напрацювання, і ми даємо можливість, підключаються всі учасники, вони обмінюються досвідом, набирають якісь свої такі моменти, які можна втілити в роботу своїх бібліотек.
А які ключові заходи на цьому тижні відбудуться?
Відкриття виставки – це також знайомство з чимось прекрасним. І я сама дивилася ці картини, вірніше фотографії, і вони дійсно дають такий заряд позитивних емоцій, бо якраз фотографи постарались представити саме найкраще, те, що там діє на людину позитивно, і насолоджуєшся цими фотографіями, дивишся на них, і вони якось понукають тебе до якогось такого відчуття відновлення.
Так. А як ваша цільова аудиторія може долучитись до ваших заходів?
Ну, ви знаєте, складний же час у нас такий, тому ми зробили <clears throat> тиждень, розділили, у нас такі будуть локальні заходи. Кожний відділ практично долучається до проведення їх. Ми висвітлювали це і на своїй сторінці в Facebook, і на платформі нашого <clears throat> сайту. Там у нас окремо створена така платформа, де будуть відображатися всі ці заходи, які стосуються тижня ментального здоров'я.
Упродовж поточного тижня в бібліотеці безоплатно можна буде відвідати різноманітні тематичні майстер-класи, арт-заходи, тренінги з психологами, до яких активно долучаються громадські організації, експерти, представники медичної спільноти. Усі ініціативи охоплюють широкий спектр тем від подолання професійного вигорання до емоційного відновлення після травматичного досвіду.
Ми настільки підбирали заходи для різної категорії, і настільки вони кожний захід це настільки він цікавий і унікальний. Тому майстер-класи не повторюються, вони різні. Це і для задоволення, це і для роботи, і зустрічі з психологами, вони теж настільки продумані, тому що питання, які будуть розглядатись на заняттях з психологами, вони хвилюють кожного. Це і професійне вигорання, і жіночі питання, і питання роботи і поведінки з дітьми.
Чому це важливо саме на тлі повномасштабної війни?
Розумієте, війна поглибила ті питання, які раніше ми сприймали як потрібне – спокій, мир. А сьогодні, коли, особливо в нашому місті, коли проходять такі, можна сказати, дуже страшні події, тому це потребує більшої уваги і більшої турботи про нашу молодь, про наше населення.
Особливе місце в програмі заходів займає підтримка військових, ветеранів та їх родин. Саме такі простори довіри, як бібліотека, покликані стати першою ланкою до важливих змін, де люди зможуть відновити здоров'я, адаптуватися до цивільного життя в комфортному для них середовищі.
Чи відкриті ветерани до психологічної допомоги?
Ну, я хочу сказати, що вони не завжди відкриті до психологічної допомоги, і їх треба направляти в цьому напрямку. І це дуже складний процес, це дуже складна робота. Передусім, це робота в сім'ї, тому що психологи не дуже хочуть приходити до тебе додому і займатися твоїм психоемоційним станом. Але це варто робити, варто навчати цьому дружин і варто навчати цьому сім'ї, тому що передусім це людина залишається в сім'ї, і це добре, що вона взагалі вижила. Добре, що склалися такі ситуації, але це треба побороти, це треба пройти, і це можливо пройти, так скажемо. І якщо мій чоловік на початку поранення був в інвалідному кріслі, то зараз він пересувається на автомобілі, займається якимось соціальним життям. Ми формуємо якісь ветеранські проекти з ним разом із ветеранською спільнотою хлопців, які теж були поранені, отримали поранення. І я думаю, що це дуже важлива робота, тому що таких хлопців все більше і більше в нашому суспільстві. Хлопці мають можливість виговоритися, мають можливість спілкуватися з людьми. І, знаєте, був у нас один ветеран, який категорично не хотів спілкуватися з пресою. От він навіть на заході сказав: я не хочу спілкуватися. А зараз ця ситуація змінилася, і він активно дає інтерв'ю, активно спілкується з пресою, розказує про свої проблеми. І це змінюється. Навіть в його житті відбулися такі певні зміни, в нього не було житла. Зараз він отримав вже сертифікат на отримання житла. І це, знаєте, озвучені питання, вони якось змінюються, тому що багато людей мають бажання допомогти ветеранам. Але коли вони закриваються, це дуже погано. І краще, коли ми будемо мати змогу більше спілкуватися з ветеранами, вони будуть виходити на широкий загал, вони не будуть ховатися в себе вдома, а будуть щиро говорити про свої проблеми. І, можливо, ці проблеми можуть вирішитися дуже просто, і дуже багато людей захоче допомогти ветерану в вирішенні якоїсь її проблеми. Якоюсь проблемою у ветерана стане менше.
Відвідувачі заходу дякують організаторам за важливу ініціативу та високо оцінюють їх значний внесок у підтримання психічного здоров'я мешканців Сумщини.
Тиждень, який щойно анонсований, надзвичайно актуальний і потрібний.
Прекрасно розуміємо, що воєнна ситуація, щоденні стреси і самостійно справитися з ними дуже й дуже складно. І тут на допомогу приходить саме бібліотека як вісь осердя багатьох структур. Ви сьогодні чули громадські організації і по медицині, і по культурі, і взагалі по духовності. Тобто, от прозвучала тут така фраза, що навіть звичайнісінька риболовля може бути таким собі заспокійливим засобом, не кажучи вже про гарну пісню, про прекрасну поезію, про поради для повсякдення. Тобто бібліотека підійшла комплексно до цього заходу. Я ознайомився з програмою тижневою, дуже розмаїта і різнопланова, тобто з різних точок зору. Я переконаний, що цифрами якимись вирахувати коефіцієнт корисної дії буде практично неможливо. Але з точки зору духовності, зміцнення здоров'я, стійкості від стресів, вклад неоціненний. І я переконаний, що такі тижні повинні бути не просто тижнями, а періодично проходити, бо дуже й дуже багато людей потребують допомоги, підтримки, насамперед ветерани, діти, внутрішні переселенці, контингент занадто широкий, і треба всім приділяти хоча б якусь краплину увагу, підтримати, бо інколи отакий захід може людині врятувати багато не мало, але й саме життя.
У реаліях війни, коли кожен день приносить нові випробування, саме такі відкриті простори людяності в бібліотеках можуть стати місцем емоційного відновлення та центрами підтримки для громад. І цілком можливо, що саме тут, серед книжок, мистецьких проявів і щирої розмови, у когось почнеться шлях до відновлення внутрішньої стійкості. Дбайте про своє ментальне здоров'я, бережіть себе та своїх близьких.